Всім привіт! З вами Мері і династія Лаутер. У нас дуже сильно дощить в наших лаутерів, така в нас осінь дощова почалася. Але Шон все рівно плаває в басейні, як бачите, йому однаково, його нічого взагалі не зупиняє. Ну, нехай розважається. До речі, йому треба грати на музичних інструментах, тому нехай, власне, йде і краще грає на музичних інструментах, щоб виконати те, що потрібно йому для роботи. Давайте ми цей душ відновимо, він зіпсований. Наші привиди вночі його зламали. Не хочу я, знаєте, викликати майстра. Ми кожної серії викликаємо цього майстра, але, на жаль, цей майстер не завжди все добре лагодить. І ще треба врятувати нашу кицьку, бо вона знову тут застрягла на цій тумбі. Ну чому ці кицьки постійно тут застрягають? Ну, Мицька, ти якась взагалі дивна кицька. <laughs> Мицька дивна кицька. І ще продамо плоди, які в нас сюди потрапили в багаж. Полуницю ми всю не будемо продавати. Давайте продамо 9 полуничок, щоб залишилось 3. І продамо всі ці фрукти, фруктон, здається, воно називається, чи як, 10, о, 1500, взагалі прекрасно. І в цій серії я би хотіла відправитися в гості до сімейства Сільдервур, подивимося, як вони живуть, відправимося туди з малесеньким Джовіком. Треба буде, щоб вони трішечки, знаєте, бабуся з дідусем погралися з Джовіком. Я маю на увазі Сільдервурів, бо, як ви знаєте, вони дуже близькі родичі нашого Джовіка, це бабуся і дідусь його, ну і сестричка Вікара, це, звичайно ж, тітка нашого маленького Джовіка. Треба вже, до речі, може його розбудити, або нехай ще трішечки спить, поки ми тут зайняті, поки Розалія прибирає, Мицька пішла пити з калюжі воду, ну добре. І треба ще прийняти душ нашій Розалії. Шон, що там в тебе? На 25%, ну добре. До речі, він відправиться скоро вже на роботу, так що, мабуть, він з нами не піде. Швидше за все, через 3 години він буде відправлятися, і йому треба досягти ще 6-го рівня гри на піаніно, а в нього тільки 5-й. Ну, давай тоді грай, і після цього будеш ще грати, бо я бачу, що вже закінчується цей термін цієї дії, а я хочу, щоб він продовжував грати, бо йому треба підняти собі навик. Хоча, мабуть, він не встигне до роботи. Ну, побачимо. Наші діти, як бачите, в школі. Так, малюк наш спайкає, але нехай він вже повзе сюди помаленьку, бо треба вже садити його на дитяче кріселко і годувати. Я з цієї корзинки, до речі, викинула всю їжу, яку в попередній серії я туди поклала і забула цю корзинку взяти з собою на пікнік, і вся їжа зіпсувалася.
Амен невдало пише останній екзамен з математики. Його бал міг би бути кращим. Що можна сказати про середній бал? Чи варто йому попросити додаткове завдання або попробувати отримати вищий бал на наступному екзамені?
Давайте попросимо додаткове завдання. Ну і що, вчитель вирішує передати невеличкий, надати невеличкий урок нашому Амену. Ну і хіба це не чудово? Тепер Амен знає, що якщо хоче отримати бал краще, йому прийдеться наполегливо працювати зараз, щоб не плакати потім.
Ось так. Ось така от наука. <laughs> Ну, добре. Добре, добре. Так, ну що, Розалія, ти зробила всі справи тут. Наш Шон, хтось йому телефонує. Хто це? А хтось намагався щось взламати. Сьогодні з'ясувалося, що Юнона намагалася взламати шкільний комп'ютер. Не знаємо поки, що вона хотіла зробити, але ми встигли вчасно її зупинити. Це серйозно потрібно її наказати. Досить і попередження, я думаю. Хоча, ну, Юнона наша така, знаєте, дівчуля ще та, гостра на язик, трошечки така, знаєте, з характером, ще тим. І, можливо, для неї це заслабо достатньо попередження. Але так як це було вперше, то, я думаю, достатньо поки що попередження. Малюк, де ти є? Ти чому не повзеш? Не йдеш на перший поверх, щоб ми тебе погодували? Давай іди на перший поверх, чи Розалія по нього йде? А, Розалія зараз його візьме. Ну добре, давай бери малюка. Боже, який він гарний, треба заскрінити цей такий милий момент, як Розалія його бере, а він такий милий-милий малюк. Відправимося сьогодні до його бабусі і дідуся, і буде він трішечки з ними гратися, тому що треба йому проводити з ними час. На жаль, з своїм батьком він часу взагалі не проводив, взагалі його ніколи не бачив в житті. Ну, бачив один раз, перед тим, як пропали його батьки. Іди сюди, будь ласка, Розалія, зараз малий зійде і будеш його годувати. Так, Гарольд телефонує. Гарольд – це рідний брат нашого Шона. Завжди приємно вас почути, Шон. Як ви думаєте, Лінет Шайн Лінкс заслуговує моєї уваги? Мені здається, ми з нею поладнаємо. Ну, по-перше, це твоя якась там сестра, бо тут всі Шайни і Лінкси один одному родичі. А по-друге, ти одружений, в тебе двоє дітей, вгамуйся, не видумуй, так. На жаль, але краще не варто ні в якому разі. Так, куди ти йдеш, Шон? Чому ти припинив грати? Іди, будь ласка, ще зіграй. Що там в тебе? Все ще п'ятий рівень і завершено для роботи це завдання, але тобі потрібно ще до шостого рівня підняти собі цей навик. Може, ти все-таки встигнеш перед роботою. У мене є така надія, знаєш. Давай, Розалія, дай їжу Джовіку. Зараз появиться менюшка і даш йому щось поїсти, бо біднятко маленьке вже хоче гамати. А меню не появиться доти, поки він не сповзе. Ну давай, бери його. Бери його і давай йому їсти, Розалія. Чому ти так довго думаєш? Ну, погодуй дитину. <laughs> Так, хоче їсти, бачиш, ручки підняв і проситься, погодуй його. А ти, Шон, маєш вже на роботу відправлятися? Ну, ще можна трішечки попробувати підняти тобі той навик. Попробуй, може дійсно вийде підняти до шостого. Та ні, все ще, я думаю, нема сенсу продовжувати, тому що вже йому пора на роботу йти. Ой, дивіться, як сонячно стало, як гарно. Мабуть, зараз веселка десь тут появиться. Боже, як красиво. Нам потрібно вже відправлятися в гості. Як ви зрозуміли, ми відправимося самі. Мається на увазі, Розалія сама з Джовіком відправиться, тому що Шон зараз піде на роботу. Шон, чому ти на роботу не йдеш? Чому мене кинуло десь сюди, коли я на Шона нажала? Боже, ці баги. Шон, а чому ти... А, ось, тепер він відправиться на роботу. Ну йди, йди на роботу і не видумай. Дивіться, Джовік <laughs> розізлився. Щось Розалія йому сказала на те. Ну, можливо, ви знаєте, через те, що він так рано втратив маму, пропала його мама, і він росте якби сам, його виховує його рідна тітка, наш Джовік може бути таким трішечки складним малюком, складною дитиною.
Vara, Ipspo.
До речі, в наступній серії він вже подорослішає, буде в нього день народження. Ну і Джовік може бути таким, знаєте, ще тим маленьким халамидником. Ой, тут іграшка. Давайте ми продамо цю іграшку дитячу, бо в нашого Джовіка є достатньо іграшок і нам не треба <laughs> тут зайвих іграшок. Якісь такі звуки. А, ось, ця кицька наша їсть, так і думаю, хтось хрумкає. Моя кицька Макі, коли їсть, також такий звук шумний, так чути добряче, як вона хрумкає. Все, давайте будемо відправлятися, бо вже дуже багато часу пройшло. Ми прибули в гості до Сільдервурів. Зараз я вам покажу їх будинок. Ось такий в них будиночок, який складається з таких двох будівель, з основної будівлі і з такої прибудови. В цій прибудові раніше жив вікар. В нього було таке своє, власне, бунгало, якщо можна так сказати. Живуть вони ось тут, біля цієї гори, з цим таємним місцем вовкулацьким. І зараз я вам покажу їхній будиночок всередині. <laughs> Надіюся, вони нас впустять туди. Давайте постукаємо в двері. Ми прийшли до них в гості з їхнім внучком. Надіюся, що вони нас впустять. І тепер, до речі, в цій прибудові живе сестра Вікара Гілан. Тепер вона собі зайняла цю кімнатку. Пускайте нас. Давайте спочатку я покажу цю прибудову. Вона така миленька. Ось тут така просто спальня. Я думаю, для підлітка це просто ідеальний дім, такий а-ля своя квартирка, знаєте. Ну і тут такий другий поверх, тут можна садити різні рослини. Такий на другому поверсі, на балкончику такий сад. Добре, давайте подивимося на основну їхню домівку. Тут у них якби Якби вітальня. Ні, це не вітальня, це такий коридор, багато рослин, як бачите, і сходи на другий поверх. Тут в них така кухня-студія, ось так. Я тут з ними перед тим, як почати цю серію, наготувала їсти. Будемо вважати, що це Лайла, мама Вікара, приготувала для нас, бо чекала нас в гості. І давайте ми одразу собі візьмемо поїсти. І на другому поверсі в нас тут спальня батьків, тобто бабусі і дідуся нашого Джовіана. Ну і дитяча спальня, колись тут спала маленька Гілан, коли була малюком. Ось така в них домівка. Так, давайте ми будемо їсти, будемо відпочивати. Де ти є, Розалія, ти собі пішла взяти, поїсти. Гілан прийшла зі школи і себе заспокоює, мабуть, був важкий шкільний день. І там наші вже діти також поприходили зі школи. Давайте ми їм дамо дію, мабуть, нехай вони про себе дбають, щоб коли ми повернемося, в них були хороші потреби і вони могли нормально виконувати домашку. А де наш Джовік? Джовік, а ти куди пошкандибав? <laughs> Ну дивіться, пішов, пішов. Такий серйозний хлоп малий вже йде. Куди ти йдеш? Вдягнися в нормальний одяг і йди до бабусі з дідусем. Не можна малюкам самим так ходити по лісах. Ти що? Мабуть, його це вовче нутро йому підказує, що це його рідні ліси, що це його домівка, і він не боїться ходити тут, незважаючи на те, що він малюк зовсім. Давайте ми попросимо, нехай його тітка пограється з ним, чи він не може показати іграшку Гілан? Давайте покажемо. А, він покаже ось цю іграшку. Ні, не будемо цю іграшку показувати, це іграшка для котиків, просто вона є в нього в багажі, і ще в нього є камера, як бачите, фотоапарат. І в нього, до речі, що я помітила, в нього є камінь світла, а це означає, що він успадкував магію. Не просто має в собі наші лаутерські магічні гени, але й має здібності магічні, тобто він зможе чаклувати. Такий в нас хлопчик непростий народився, як бачите. Давайте, нехай хтось трішечки з ним пограється, ніхто йому увагу не приділяє і взагалі ні до кого нема дій. Мабуть, вони просто незнайомці, тому, ну так, вони незнайомці. А бабусю ти знаєш? Хоча б бабусю. Він нікого поки що не знає і він вже хоче на горшочок. Бідна дитина. Тільки ми прибули сюди і вже тут важко нам. Ну, навіть не знаю. Ой, та він собі знайшов чим зайнятися, він танцює, розважається, в нього все супер. Давайте, до речі, нехай трошечки Розалія поспілкується з сільдервурами. За той час, що нема нашої Астер, вони з сільдервурами дуже добре подружилися і стали дуже близькими. Давайте, до речі, ми не зможемо тут запхати тарілки в холодильник, тому що це чужий дім.
Команда з американського футболу святкує День спорту.
Hey, Yoon. Moochie Peachy, Pascalba, Miss Herb, Umbraza, huh?
Покажіть свій атлетичний талант на змаганні з футболу або добре розслабтесь.
<laughs> Yeah.
Ну, добре. Так, куди ти йдеш? Дивитися. А що малюк робить? Чому ти йдеш дивитися? Він грається. Нехай грається собі дитина. Він хоче, щоправда, на горшочок, а тут горшочка ніде немає, тому нам скоро доведеться все-таки додому вертатися. Ти, Розалія, не йди за малим, ти йди сюди. Я казала, що з сільдервурами вона стала хорошою подругою, хорошими друзями. Давайте ми будемо з ними спілкуватися, будемо з ними якось, знаєте, намагатися трішечки вилити свої почуття.
Bit of Wicks, Me Chow, Moist.
Як бачите, Гілан також сумна і Розалія сумна.
Tia, Bahira Tareen, Bonobe.
Давайте ми будемо з ними намагатися якось вилити весь смуток, знайти якусь розраду у спілкуванні з ними, де, до речі, знаходиться тут Лейла, мама нашого вікара, пішла плакати.
Habaret, Sabao Habaret, Numfra. Boy, Cleva,
Ну, це зрозуміло, і покликати її ніяк не можна буде, бо вона плаче під ковдрою. Треба почекати, поки вона виплачеться. Ну, давай тоді спілкуйся з батьком і з сестрою вікара.
Junkie Blofa. Leno. Ebony Plefa.
Можеш обійняти, попросити, щоб якось стало тобі легше, щоб розрадити весь цей біль.
Ah. Wano. Lofum Jungie. Living Brave.
А ну, давайте пошукаємо, чи буде взагалі така можливість. А що там було? Так, ні, це не те, що нам потрібно, нам потрібно обійняти. О, прийшла, до речі, мама Вікара. Давайте з нею також будемо спілкуватися з усіма. Малюк пішов собі вже спати з того всього тут. А ну, лягни собі сюди, в це ліжечко, в якому колись спала Гілан. Я думаю, ніхто тут не буде проти. Всі навпаки раді, що їхній внук спить в їхньому домі.
Suanu. Larkum. Chorbadu.
Так, ну і я хотіла стати партнерами по вуху. Ні, <laughs> цього я не хотіла. І не треба нам такого. А які тут є дії, такі, щоб... О, можна проблеми свої вилити. Давайте ми це зробимо і втішати можна.
Kiano. Umfrabor. Isabel.
Повтішайся.
Yefu.
Хто там виє? Може, це батько Вікара завив, не знаю. Щось хтось каже, Лейла, мама Вікара, каже щось нашій Розалії.
Bakira.
Знаєш що, з тобою було так чудово, стільки чудових спогадів залишилось, а скільки ще буде, точно буде.
Opate. Isha.
Бачите, вони подружилися, стали дуже близькими одна одній. Ну, вони двоє втратили близьких людей. Мама Вікара втратила сина, а Розалія втратила сестру. Можна обійняти її чи не можна? Згадувати весілля, душевна розмова, обійняти. Ось, обійми її.
Вони будуть тепер нашою родиною. Хоч я знаю, що Вікар спочатку дуже негарно вчинив з Астер, ну але знаєте, як то кажуть, біда, вона зближує людей. Ну і, як бачите, вони подружилися, вони дружать сім'ями тепер, тим більше, що <laughs> тепер малесенький Джовік без мами і без тата, і я думаю, що йому не завадить мати спілкування ще і з бабусем та дідусем, що я сказала? <laughs> З бабусею та дідусем і тіткою, татовою сестрою. І ще й тим більше, що наш Джовік є таким, як вони, перевертнем. Я думаю, що це буде доречне їм, це спілкування. Так, вже в нас дуже пізно. Розалія вже хоче спати, малесенький Джовік давно вже там спить і хоче на горшочок, а горшочка тут, на жаль, немає. Тому Розалія зараз візьме малесенького хлопчика, нашого Джовіка, забере і відправиться з ним додому. Там хтось таке щось круте робить, якесь фаєр-шоу. Давайте ми поглянемо, що це таке, хто це така взагалі, якась... Хто? Олена Голдблум? Це, напевно, командний центр, або гра відігралася так на Голдблумах, тому що вона не Голдблум, я не знаю, хто вона така. Ну добре, менше з тим. Розалія зараз забере нашого малесенького Джовіка додому. В наступній серії буде вже в нього день народження. А я з вами буду наразі прощатись. Дякую вам за увагу. До наступних серій. Па-па!